Стріляти із 10-тонної гармати вчать новобранців на Львівщині. На початку грудня вони виїдуть у зону АТО. На Яворівському полігоні з артилеристами поспілкувалися наші кореспонденти.
Цю майже 10-тонну гармату із квітковою назвою «Гіацинт» приборкати нелегко, кажуть досвідчені військові. Лише фізичної сили рухати важелі та вставляти снаряди замало, потрібні ще математичні розрахунки.
Для наводчика це наводка по прицілу. Відмічатися як ціль основна, запасна ціль. Ну і слухать команди. Командир робить розрахунки, а наводчик вже наводить на ціль. Подають команду, я навожу на ціль і пристрілюю всю батарею. Тоді вже батарея вся робить від третьої пушки і тоді по цілі.
За півтора місяця, кажуть військові вчителі, навчать новобранців безпомилково влучати в ціль майже за 30 кілометрів.
Так, ціль 101, підривник осколочно-фугасний.
Бригада артилерістів створена півтора місяця тому. Навчили та відправили на схід майже 300 військових фахівців.
Основна маса наших військовослужбовців, десь відсотків 90, це хлопці, які добровільно прийшли до військових комісаріатів. Відповідне відношення до занять абсолютно нормальне.
Доброволець Віктор у цивільному житті інженер-проєктувальник, каже, гіацинт опанував за 2 тижні.
Очень просто ее освоить, эту технику. Главное, чтобы не ломалась. Вот ремонт, да, вот отремонтировать я не смогу. А навести не проблема.
Щоб точно поцілити 50-кілограмовим снарядом, однієї гармати не досить. Залучають спеціальну оптику, схеми, карти і навіть сучасні гаджети. Ось такі планшети воякам подарували волонтери. Для них спеціальні програми створив український військовий інженер. Вояки кажуть, така техніка до міліметра вираховує визначену ціль. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.